Друзі, всім привіт! Щиро дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні ми будемо випікати творожну запіканочку. Дуже смачна, духмяна, получається, наче тортик. Для початку нам потрібно манку висипати у мисочку і залити молочком. І хай постоє хвилин 20. В миску розбиваємо 3 яйця. Зразу всипаємо туди сіль, цукор і ванільку. Збиваємо міксером хвилин 2-3, недовго. До пишності. Виливаємо розм'якчене масло, тільки щоб не було гаряче. І творожок. Творожок ізмільчати не потрібно, хай він буде такий, як є. Воно так смачніше в запіканки. Недовго. Змішаємо, щоб продукти подружилися. І на кінець виливаємо молоко, замочену манку. Манка молоком. Все міксером розмішали. Ягоди будь-які. У мене черешня сушена домашня і черниці з морозилки. Нічого, що воно трошки підкрасило, нічого страшного. Все виходить. Виливаємо форму, змащену маслом і потрушену манкою. Розрівнюємо і будемо ставити у духовку, яка нагріта на 180 градусів, на 50 хвилин. Але в мене простояло 55 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Все, запіканочка піднімається, запікається і дуже красива.
Запах на всю кухню. Ой, красива яка получилася, самі бачите. Ягодки видно. Привертаємо на тарілочку, коли вона охолоне. Не зовсім, можна як ще тепленька. Гарненько випала, самі бачите. Притрушуємо сахарною пудрою по бажанню. І все, можна пробувати. Ось ми порізали. Дивіться, які всередині.
Печіть, готуйте із задоволенням.